Добрий день! Сьогодні, як завжди, починаємо з прекрасного. Сьогодні вже новий рік, 2024 і 4 число. Скоро, скоро Україна буде відсвятковувати Водохреща. А ми, як бачите, приготували капусту. Ми купили приблизно 11 кг капусти. Це є 7 таких качанів. І будемо їх квасити. Тому що квашена капуста, яку ми купляємо в магазині, нам зовсім не смакує. І я вирішила все-таки взяти її наквасити. Правда, я квасити не буду, я буду тільки робити підготовчу роботу. А мій чоловік вміє то робити. Я покажу, як він то робить. Так, починаємо. Для того ми робимо що? Чистимо капусту. Я почищу капусту, вам покажу. Ось так ми порізали капусту. З неї витягнули качан.
Качан.
І мій чоловік поставив то все і починає терти. Я терти боюся, бо щоб собі руки не терти. І продовжуємо. Ми вже насікли, зараз відкрутимо оцю січкарню, і я вам покажу, як ми насікли оту капусту. Моркву ми натерли також. Хочу вам сказати, що капуста ця коштує, обійшлася нам в 22 євро. Вона що літом, що зимою одинакова ціна. Так що то не має значення, коли ти хочеш квасити. Ми отак натерли, насікли капусту. Бачите, яка вона є. І до неї моркву натерли. Викинули якусь одну, лишили тут, а другу зараз будемо її солити, цукрувати і мнути. Починаємо.
Включай.
Ми кидаємо до капусти моркву натерту. Тепер ми кинули моркву, тепер кидаємо сіль, солимо.
Немає.
Ми посолили, солимо на око і цукруємо на око. Я вам потім розкажу, скільки того треба всього кинути. Але я вам скажу, яке то має бути на смак. Коли ми то все посолили, поцукрили і кинули моркву, тепер добре то вимішуємо. Так добре вимішуємо, щоб капуста дала сік.
Браво!
Так, коли ми бачимо, що вже появився сік, тут сік, бачите, ще трошки помнули. Ми приблизно мнули 5 хвилин. Як тільки появився сік, ще доминаємо 5 хвилин і пакуємо в банки.
Банки.
О, дуже добре, а солене як холера. О, і зараз ми капусту вже таку добре-добре масажовану пакуємо в банки. Бачите, в банку. В банку. Вибираємо сік, бо його дуже багато. Отак ми його пакуємо. Ось так ми пакуємо. Добре треба втрамбувати. Так добре, добре, добре втрамбуємо.
Щоб сок вийшов наверх.
Щоб сок виходив наверх, коли ти трамбуєш. От тепер я вам показую, скільки соку вийшло наверх. Бачите? Отак, вже прямо так зверху покажу. О, отак видно його, того соку. Навіть отак. О, отак видно сок. А ви знаєте, хочу вам сказати таку річ. Колись давно люди наші, українці, може ще якісь народності, коли квасили, квасили багато капусти в бочках, таких великих, дубових. Чоловік мив ноги, так як в Італії. Так як в Італії тиснули вино, виноград на вино, так наш чоловік мив і потім парив свої ноги, залізав в ту бочку і толочив ту капусту. Ну, тепер то вже є всякі механізми, тепер ми того багато не робимо. Але говорять, що капуста дуже корисна, особливо квашена. Тепер ми робимо другу таку партію. От викинули то, що ми нашинкували, розклали її рівномірно, так ніби то є на пляцок щось, щоб ми рівномірно розкидали сік, щоб було легше її жмакати. І ця процедура продовжується. От ми її мнемо до тих пір, поки не з'явиться сік. Поки що соку немає. Як тільки сок буде текти вже, значить ми вже її добре так віджали. І все-таки ще після того 5 хвилин ще дожимаємо.
Бачите, вже полегенько появляється сік. Отак вже він, бачу, вже бачите, потихеньку. Ще так, ще так. От, бачите, о, вже потихеньку починає текти. От як він тільки починає текти, ми ще його 5 хвилин добре віджимаємо. І ми допихаємо ту банку, яка була вже наповнена, але ще не до кінця. Бачите, ми її дотолочуємо більше. Тут є такий листочок, який нам добре не протерся. Але нічого, ми його з'їмо. Він добрий. Повна банка, бачите, повна банка і лишилося от цього трошки, і ще отут не зробленого. Ми тепер саме головне, сік має накрити капусту. Зараз ми робимо таку процедуру. Беремо якнайдовшу, у нас така є ложка велика, і ми робимо такі діри, даємо віддушини їй даємо, щоб вона трошки відійшла від наших масажів.
Віддушини.
Капуста і почала робити свою справу. Бачите, як ми її протикаємо її. Окей. Якщо забагато соку, то ми його надбираємо і виливаємо. Геть.
Чотири дири і п'ята посередині.
Чотири дірки, таких от дірки і п'ята посередині, каже чоловік. Таку процедуру ми робимо з рештою капусти, тільки вже другу банку. Добре, так само її втолочуємо. Зараз тут я помию. Все, вже ми сквасили. Ми на це витратили, ми на 10, на 11 кілограм, не знаю, що це таке, на 11 кілограм капусти ми витратили, щоб її поквасити, витратили 2 години. Так як я ще не знайшла цих баночок, тих кришочок, тут ми вже все помили, поприбирали, хай сушиться. Накриваємо отак. Потім, якщо знайдемо друге, то накриємо чимось другим. Поки отак. Угу. Якщо так, хай буде так. О, ми накрили, ми наквасили, ми зробили. Так, ми зробили, ми поквасили капусту, нам вийшло на то, ми затратили на поквашення капусти 2 години. Нам витратили 300 грам солі і 100 грам цукру, трошки менше, ніж 100 грам, чуть-чуть менше. Але саме головне, щоб ви пробуйте, якщо вам здається, що воно таке солоно-солодке, значить, це саме той смак, який треба нашій капусті. О, і І все. Я з вами прощаюся, бажаю вам хороших свят, бажаю вам зустріти водохрещення, яке наближається. Бажаю вам також міцного здоров'я, мирного неба. Лайкайте, пишіть мені. Я буду дуже рада. До зустрічі!